Да. Мужики, зараз покажу вам просто, щоб ви собі розуміли, що зараз з нового можна взяти. Саме худший трактор, саме застарівший вже ніякий, і самий чіткий, який зараз є, лінійка. Просто посмотрите, подивіться, просто по разнице по кабінам. Давайте спочатку покажи. Ну, то я даже залез быстро. Ну вот, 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 вот просочитесь, ну, грусть, грусть, печаль. Що в якомусь, вибачте мене, гробу сидиш, все чорне, курва, вот это вот СССР. Вот. І тепер просто порівняйте різницю з кабінами. Оп. Різниця. М? Даже смотриш, вже хочеться якось жити, якось жити. Ну реально, тут кабіна. Это самий дорогий, і я його трошки по, трошки по-тупому рівняю, тому що все-таки той дев'яносто, это в нас йде сто сорок, да. Но такі є сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок сил. Д Т З. Це йде в нас сто сорок, да? Да, сто сорок. Кабіна там стандартна. Типа різниця тільки, що це йде на балочному мосту, а менші йдуть на бортовой. Вот, ну, блін, то, то люкс, то люкс. Я розумію, що відос трохи для хайпу. Зараз в М Т З, <laughs> фанатів М Т З подгорить на хлопці. Дивіться раціональні речі, якщо да, казати. Е, реальні. Я бачу смисл в МТЗшки в БУшці. Тобто у вас є там бюджет десять-дванадцять тисяч. Ви собі купили, там даже вісімдесят два чи е, вісімсот дев'яносто два, там може за тринадцять, за чотирнадцять, в класному стані. І він вам закриє там якихось п'ятдесят гектарів, ну, нормальна площа роботи, оранка і так далі. Не один китаєць, то що стоїть ці брички по дванадцять тисяч, по тринадцять, він вам не зробить роботи М Т З. Це є факт. Но якщо брати нові трактора, то в ціну, наприклад, того ж білоруса можна взяти дев'яносто або там навіть сто десять китайців. І тут же постає питання, а хто має М Т З, особливо з тринадцятого року, з чотирнадцятого, з цього періоду, нові, кажуть, що то, що якість привикли, це по Союзі була яка якість, і зараз то трошки різні вещі. А китайчики ті ж самі, якась нормальна фірма, чи Zoomlion, чи он Чанфа, я вам не кажу зараз за якісь дешеву, за якусь халтуру, чи Ловоли ті ж самі. Це є техніка, яка себе вже десять-двадцять років зарекомендувала. І то, що буде все, воно, ну, оце і оце. Це, знаєте, як з сімдесятих років Жигулі, типа зараз випускали б і хвалили б, типа, норм. А оце вже, ну, якась сучасна більш-менш техніка. Ну, давай ще ззаду зайдемо швиденько.
Ой, даже по їх якихось вантажопідйомності, е, функціоналу і так далі. Ви в китайців вже маєте хоча б якийсь нормальний блок гідравліки, нічого вже колхозити не треба. Поставити погрузчик, оборотний плуг, ну все, що хочете, ви можете собі вже під'єднати. Більше регулювань навісного, більше бере е, об'єктивно на підйом. Ну, навіть візуально видно, що оце ви що, ну то дро, дрочильня така іменно. Ну, понятно, колись кажуть, тут железо якісне, хлопці, ну железо, яке було, блін, в С С С Р і зараз, повірте мені, то разне железо, ну, об'єктивно. А імениті фірми, там, Зумлайн, Ченфа, ті ж е, е, зараз Ловоли і Ен Ей, п'ятдесят, дев'яносто, сто десять кабіні трактора, це теж фірми не однодневки, які там по всьому світу є. Тому, е, якщо брати новий, якщо брати новий, чесно, то от дивіться трактор, який, бляха, якому тридцять год <laughs> по, тех, по уровню технологій, то як зараз дивитися, які, ну, реально купують нові Жигулі, там, хоча їх ні, <laughs> ніхто не купує. Ну, а з китайців, дивіться, можна вибрати від дев'яносто, від двадцяти трьох тисяч, двадцяти двох, даже там з копійками, по-моєму, дев'яносто. Якщо брати сто, сто п'ять зараз є за двадцять п'ять ен ей акційний, ну а тако від тридцяти можна дивитися е, вже там якусь сто десяту, сто двадцяту серію тисяч. Повірте мені, ем те ес буде десь так, а якась модель буде ще й дорожче стоїть. А тут же, як то кажуть, різниця, е, даже по тих же по функціоналу, по комфорту, я взагалі мовчу. Ну, бачили ту кабіну, там хочеться таку, таку петлю ще зверху і так встать в ньому і все, ну що, вже борода. Вот, е, по різниця колосальна. Вот. І я думаю, по якості вони вже теж якби, ну, як мінімум зрівнялись. Давайте будемо об'єктивними. Зрівнялися ем те зе по якості з Китаєм. О, тому не треба орієнтуватися на С С С Р. Слава Богу, його вже нема. І купуйте те, що вам до душі, якщо чесно. Вот. Можете купувати ем те зе. Я не проти. Ви бачите, вже ржавчина береться, яке, яке от якраз чітко новий трактор. Ну, от. А в китайчику тут не береться ржавчина, тому що це. А, це, це, це железка. А там є такі з пластика закладки. Ну, коротше, ви поняли суть відео. Е, З розумом обирайте, бо МТЗшки ж кажу, є, є резон брати бушки, да, там в хорошому стані є резон. Нові, ну, бачите, що воно робить. Яке воно, блін. Я б, я б подивився якогось, чи китайці, чи за ті бабки вже що там добавить, можна якогось європейця подивитися. Бушно, чим купувати це, курва, е, позорище, блін, в моїй житті. Все, всіх обняв, всім пока.